Ада обдарувала прислужницю промовисто крижаним поглядом. Не знадобилося ані слова, щоб бідолашна дівчина покірно віддала конверти і, забувши про залишену на комоді тацю, хутко втекла на кухню. Ось уже 2 місяці після кожної зустрічі з тіткою своєї господині Гетель стиха втирала сльози, гасячи солоними краплями розпач, що палючою квіткою розквітав глибоко всередині. Тримаючи в руках стосик щойно принесених конвертів, Аделаїда Вільчик вкотре переконалася, що наше життя – це листи. Спершу отримуєш приємні повідомлення від друзів, родичів, а за кілька років запрошення на пишне весілля. Не зоглядишся, як уже невдовзі залишаєш на столику вітальну звістку про хрестини молодшої дочки свого брата чи народини двійнят у сім'ї давньої знайомої. Далі час приємних вітань зі святами, навіть із тими, до яких цілком байдужа, допоки знову не отримаєш запрошення на весілля однієї із тих двійнят. Обов'язково треба їхати, хоч її вибір Аді зовсім не до вподоби. На весілля іншої, завжди їх плутала, уже не їдеш, бо вже ніхто й не кличе, не припрошує яскравою листівкою. Приємні звістки рідшають, як ламке волосся на голові. Непоказно, але помічаєш, коли вже зовсім голо. І от листами згадують тебе хіба після першого серцевого нападу брата чи невдалих пологів котроїсь із тих двійнят. За своє чимале життя Аделаїда Вільчик щиро відгукнулася на багато листів, та жодного такого не написала сама. У неї не було приводів для довгих послань, ні одруження, ні дітей, та й хворіла вона не надто часто, щоб надміру скаржитись на нездужання. Але турбувало жінку зовсім не це. Найбільша прикрість для пані Вільчик полягала в тому, що останній лист завжди пишемо не ми. Це скорботно почесний обов'язок чоловіка, сина, компаньйонки чи повіреного, але він завжди про нас. Її цікавило, хто сповістить листом отих друзів, знайомих про неї, а ще про її стару сукню, о Боже, який несмак, кілька свіжотесаних дощок і жменьку землі, що її дещицею сльозливих спогадів кине хтось із далеких родичів, бо ж близьких вона так і не надбала, про що не написала у жодному листі.
Тобто вона жила виключно, виключно для себе і виключно своїми такими штуками. Хоча Ада Вільчик мені дуже подобається як персонажка. Я люблю. Вона схожа на мене своєю холодністю. Всі персонажі схожі на мене, від головної героїні до собаки чи кота, який там є. Але, бо часто кажуть, що там хто ви в цій книжці, там, чи що ваша перша книжка — це завжди про автора. Так от, я тут все. Знову ж таки, комплекс Бога нікуди не зник. Це жарт. Ну і, власне, з таких от неквапливих інколи пасажів і складається ця історія, але я прочитаю ще один, бо це таки детектив. Має бути вбивство, має бути тіло, має бути злочин. Дозволю собі пожирувати на аудиторії. Це друга книжка «Порядні пані вмирають самітно». Тут чотири детективних історії: «Дружина молочника», «Срібне люстерко» або «Пані Ен ніколи не спізнюється на чаювання», «Коминар» і «Гра з потойбіччям». Візьмемо найперше, це, власне, «Дружина молочника». Попри те, що історія написана ще в далекому 2015 році, безмежно люблю це крихітне оповідання. І, відповідно, оскільки ми говоримо про детективи, то має бути винос тіла. Буде винос тіла. Світлані було важко, прям як мені зараз. Вже кілька днів доводилося звикатися із купою нових обов'язків. Мусила прокидатися вдосвіта, поратися на кухні й біля дому, іти на ферму і повертатися назад, рознести необхідне сусідам, попрати, нагодувати, підмести, вимити, зашити і, звичайно ж, не забути, що тепер вона дружина найкращого в місті молочника. Жінці подобався цей новий статус. Про їхнє одруження ще й досі говорили сусіди. Ніхто ж бо не очікував, що завидний молочар ожениться з нетутешньою сірою мишкою, про яку майже нічого не відомо. Сьогодні повинна занести останнє вранішнє молочне замовлення у дім старої купчихи Сорокиної. Та жила за ринковою площею позад колишнього Василіанського монастиря, що колись слугував школою для хлопчиків. Навпроти сквер, оповитий туманом, ще спав після нічного забуття, ховаючи за своїми гострогілчастими деревами розкішну будівлю готелю «Лондон». Світлана, опершись на старий монастирський мур, заплющила очі і солодко, стомлено позіхнула. І саме тієї миті почула дивний звук, що змусив її стрепенутися. Уже за секунду тиша вирівняла ранковий простір, немов плесо води, в яке розбишаки кинули камінець. Жінка роззирнулася. Нікого. Проте нав'язливе відчуття цікавості не давало спокою, і дружина молочника ступила кілька невпевнених кроків у гущавину живоплоту, що безлистою стіною відділяв сквер від дороги. З іншого боку, біля невеличкого возика з сіном, що його зазвичай залишали на вечір праворуч від воріт стайні для коней, була жінка.
Її нічна сорочка світлою плямою зяяла на темній бруківці. Жінка була мертвою. Краплини крові розгубленими намистинками розкотилися шовковою тканиною. Обм'якле тіло розпростерлося у незвичайній неприродній позі. Затуманені очі з якоюсь наївно дитячою цікавістю дивилися в нікуди. Почувся лункий звук розбитого глечика. Тепер дружина молочника точно знала, що купчиха Сорокина цього ранку не дочекається свого замовленого молока. Дякую. А тепер все.
Ви на радіо не хочете їх читати?